Доброго ранку, ми з України і сьогодні їдемо разом з благодійним фондом «Миру і добра», а також партнерами нашою рябою до Бучі та Ірпіня для того, щоб надати гуманітарну допомогу тим людям, які насправді цього потребують.
Всім привіт! Сьогодні ми в Бучі привезли свіжу курятину від нашої ряби фонд миру і добра. Зараз ми вигружаємо десять тонн курятини в центральному штабі, які будуть потім роздавати людям, а також окремо декілька машин будуть розвозити по селам ті, які не отримують допомогу. Ми адресно привозимо їм безпосередньо, там, де дуже сильно постраждали люди, в села окремо привозимо курятину. Все буде добре, буде мир і буде добро.
Дякуємо фонду мира і добра.
Дякуємо вам.
Приїжджайте, хлопці.
Героям слава!
Дякую вам дуже велике. Хай вас Бог оберігає і ангели хранять.
Від садового товариства, так, всім волонтерам, дай Бог вам здоров'я і з наступаючими святами.
Всім волонтерам.
Різ- е, Христос воскрес!
Пасхою святою. Пасхою святою. Всього-всього доброго вам.
Пасхою святою.
Спасибі вам величезне, що ви нас не забуваєте тут, <laughs> на віддалі, і все нам привозите. Спасибі велике.
Ну що, наша поїздка завершена, і сьогодні ми разом з командою волонтерів відвідали десять населених пунктів Бучанського району. Це досить таки віддалені села, куди не кожні волонтери доїздять. Привітали зі святами людей літнього віку і подарували їм продуктові набори, харчі, паски. Ну, тобто зробили такий насправді святковий настрій. Тому дякую команді, дякуємо всім, хто нас підтримував, і тільки вперед, все буде Україна!